Найкращий пальничок за такі кошти, Е, виготовлений з нержавіючої сталі, постачається в такому пластиковому кейсі, який закривається класно, якісно, міцно. Є отвір для виведення вологи, шланг у пальничка тридцять сантиметрів, в металевій обмотці є регулятор подачі палива, також є ножки для того, щоб балон був у вірному положенні. Використовуються отакі цангові балони без ніяких адаптерів-перехідничків, просто під'єднуєте його до пальничка. Сам пальничок виготовлений з нержавіючки, ножки складаються, є вітрозахист, а також п'єзопідпал. Ставите балон у вірне положення, додаєте газку, підпалюєте. Отак працює. Можете використовувати в такому положенні. Також даний пальничок можете під'єднати і до отаких різьбових балонів через адаптер-перехідничок. Накручуєте адаптер-перехідник на балон. Все, під'єднали, берете пальничок, під'єднуєте, прокручуєте, ставите. Тепер додаєте газку, підпалюєте. Дивіться, як працює. Так що балони, адаптери, пальники різних типів можете придбати в нашому інтернет-магазині kogotok крапка com крапка ua. Посилання буде закріплене в шапці профіля, або ж пишіть нам на Viber, Telegram, WhatsApp, посилання в шапці профіля, або пишіть в особистий TikTok.